Добрий день! Продовжуємо сьогодні наш курс комбінаторика, саме сполуки з повтореннями розглянемо. На сьогодні ми розглянемо розміщення з повторенням. Тобто розміщенням з n елементів по k елементів називається така будь-яка упорядкована множина, яка складається з k елементів, взятих з n елемент, з n елементної множини, серед яких можуть бути однакові елементи. Ну, давайте більш на конкретному прикладі, тому що з цього значення мало що зрозуміло. Давайте візьмемо конкретний приклад. Нехай маємо така множина. один, два, три. Скільки двоцифрових чисел можна утворити з цих цифр? Скільки двоцифрових чисел? Ну, зрозуміло, що двоцифрових чисел скільки буде? На перше місце можна поставити три. один, два, три. На друге місце можна поставити три. один, два, три. Це буде дев'ять. Так? Ну, три в квадраті. три на три. дев'ять. три в квадраті. Давайте візьмемо, подивимося, що це за цифри. Це один, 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 два, один, три. Далі два, один, два, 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 три. Далі три, один, три, два, три, три. три, три, три. дев'ять, таких дев'ять цифр. Тобто, тепер що ми маємо? Як це позначається? Це у нас А з трьох елементів по два. І з повторенням означає. Це буде три в квадраті. Ну, зрозуміло, що коли маємо у нас n-елементну множину а один, а два, а ен, n-елементну множину. Якщо нам треба що зробити? Так само взяти по а один, а два, по АК тих елементів, скільки способів можна взяти, вибрати К ті елементи, серед яких можуть повторюватись. Тобто серед цих елементів можуть міститись якісь, ну, повторення, з повтореннями, відповідно. То це буде що таке? Тобто таких К штук буде. Це у нас буде що? На перше місце можна поставити n елементів, на друге n елементів, на третє, ну так само n елементів. І це буде що, що? Ну, за правилом множення це буде n в степені k. Тобто А з повтореннями з n по k, це буде n в степені k. Ну тут все логічно і елементарно, якщо знати правила множення в комбінаториці, яке ми з вами розглядали. Тому ось розміщення з повтореннями визначається саме такою формулою. Ну ось ми приклад розглянули. Якщо у вас виникли, виникли якісь запитання з приводу даного відеоурока, запитуйте в коментарях, підписуйтесь на канал, всього найкращого, до побачення.